Наше перше практичне заняття полягатиме в ознайомленні з тим, як дрон поводиться у симуляторі під час виконання різних команд з пульта керування. В симуляторі обираємо вільний політ та одну з запропонованих карт. В моєму випадку це карта The Green. Далі обираємо дрон. Для початку раджу обирати дрон з стабільним рівнем керування та меншою максимальною швидкістю. Це дозволить краще відчути його в повітрі. Спочатку перевіримо, як дрон реагує на газ – throttle. Перш за все лівий стік опускаємо донизу, без цього дрон не буде сприймати жодну з команд. Далі помаленьку і плавно піднімаємо його вгору, даємо газу. Дрон дуже чутливий на мінімальні рухи стіками. Важливо відчути та намагатися тримати висоту. Якщо дати трошки більше газу, він швидко може піднятися вгору. Внизу, посеред екрану, графічно відображається рух стіків з пульта керування. Спробуйте утримувати дрон на одній висоті. До керування дрону підключимо стік пульта справа. Щоб рухати його вперед, потрібно нахилити передню частину дрона вниз. Для цього стік справа піднімаємо вгору. Рух стіка по цій осі інакше називають піч. Це нахил вперед або назад відносно горизонтальної осі. Якщо ми хочемо рухатись назад, піч потрібно відтягнути вниз. В цьому нам також може допомогти лінія горизонту в центрі екрана. Якщо середина екрану вище лінії горизонту, тяга буде йти так, що дрона буде тягнути назад. Якщо нижче лінії горизонту, він буде рухатись вперед. Якщо хочемо зупинитися, вирівнюємо рівень горизонту. Але треба врахувати інерцію від попередніх дій. Тепер проглянемо, як здійснювати повороти або йо. Це горизонтальні рухи лівого стіка пульта. Залишився ще один напрямок руху. Рол – це нахил безпілотника вбік. Реалізовується завдяки горизонтальному руху правого стіка пульта керування.
Ви могли помітити, що навіть незначні рухи стіками сильно впливають на переміщення дрона в повітрі. Це треба враховувати, адже будемо літати в режимі акро, де немає стабілізації і все в наших руках. Саме цим польоти в акро відрізняються від польотів, наприклад, на DJI Mavic, де є стабілізація. Якщо затиснути на максимум стік керування, можете побачити, що буде відбуватися з дроном. На завершення пам'ятайте, найкращий спосіб навчитися літати – це постійна практика.